Можна навіть просто ручку взяти, розкрутити і втикнути, і буде працювати майже так само.
Скільки ти тренував турнікет накладання, стільки шансів в тебе буде накласти його, а не сказати «та ні».
20 разів на тиждень накладати турнікет на різні частини свого тіла.
Це мінімальний такий варіант, наприклад. Так, і бажано, щоб тобі хтось давав команду, а не ти собі придумував сам.
Це можна вкрити двохметрового військовослужбовця.
Так. Бо якщо я такою буду вкутувати, я буду думати, а чи не побачить мене ворог.
Він підвищує коефіцієнт виживання як окремого бійця, так і цілого підрозділу. Інструктор з тактичної медицини Вінницького підрозділу Нацгвардії України Михайло Бойко в гостях програми «Наші». Доброго дня.
Доброго дня.
Історія тактичної медицини розпочалася ще під час війни у В'єтнамі. Тоді американські солдати не могли впоратися з великою кількістю своїх поранених, адже забезпечити кожного військового медичним працівником було нереально. Тож було прийнято рішення навчити солдатів виживанню. Саме цьому навчаєте сьогодні ви. Чи змінилися протоколи з того часу?
Так, протоколи дуже сильно змінилися, і засоби, чим надавати допомогу, теж змінилися. І саме правильно ви сказали, починаючи з В'єтнаму було започатковано протокол TC3 або Tactical Combat Casualty Care, на основі якого будуються і мої заняття, а також багато кого. Попри це, в світі існують не тільки TC3, а ще декілька видів протоколів. Та, на мою думку, найдоцільніше використовувати TC3 зараз для військових.
Сьогодні ми бачимо, ви з собою прихопили такий чималенький рюкзак. Я спробувала його на вагу, не важкий, адже він має бути присутній при бойовому медику. Що вміщує цей рюкзак?
Будемо говорити так, потрібно пакувати рюкзак на 30% особового складу, з яким ти висуваєшся. Це, ну так, якщо вже розбиратися більш детально. І цей рюкзак легкий, це легкий варіант, тому що більш важкі варіанти близько 20 кг і більше можуть бути.
Тобто сподіватися на себе це в першу чергу, але ще може допомогти бойовий медик, який з собою укомплектований.
Саме так, йде в першу чергу самодопомога, а в медика більш розширений варіант. Додаткові засоби, такі як турнікети ті самі, тому що багато турнікетів ти теж не понесеш. Той, хто несе БК, він розраховує на максимальну кількість БК, що він несе. Тому що 10 грам на 10 кілометрів – це 1 кілограм ваги, все одно, що ти проніс. Тому чим менше засобів ми беремо, тим краще. З одної сторони, а з іншої сторони і не дуже добре.
А що має містити аптечка військовослужбовця, який сам не впевнений, що зможе використати все, що є в аптечці? Можливо, той, хто буде надавати, вмітиме. Там ті ж самі трубки в легені, які там під час кровотечі заповнюють порожнину легенів.
Я
Чи потрібно їх з собою пакувати в аптечку?
В чому штука? Аптечка повинна містити те, чим ти вмієш користуватися в першу чергу. Якщо ти не вмієш користуватися, це вже серйозна проблема, і розраховувати, що хтось прийде і нею тобі буде надавати допомогу, це теж правильно. Але щодо пневмотораксу, це мається на увазі пневмоторакс, те, що ви казали, і тут момент не трубки, а декомпресійної голки. Ну, можна сказати, ось так вона виглядає, це більш дорогий варіант, є більш дешевші варіанти. Це, наприклад, ні, цю не можна.
Її можна відкривати? <laughs> Справа в тому, що військовослужбовці кажуть мені, що можна навіть просто ручку взяти, розкрутити і втикнути, і буде працювати майже так само.
Ні, воно так не працює. Ви, можливо, маєте... Це голка декомпресійна для грудної клітини. А те, що ви маєте на увазі, це називається крікотереотомія. Там трахея, так.
Це в трахею вставляється, коли...
То це вже трахея, це інше. Тут, в даному випадку, в мене немає. Це більш дорогий набір, і для нього треба більше досвіду, щоб ним користуватися. Солдат цим точно не буде користуватися, тільки бойовий медик, якщо він пройшов відповідний курс і навички має. Бо помилка на 1 мм розрізу може вартувати життя. І звичайною ручкою ти цього не зробиш, на жаль, є певні проблеми. Хоча, якщо ти хірург з досвідом, там 1000 операцій зробив, то, напевне, ти маєш на це право, якщо ти вважаєш, що це можливо. Я би же не радив, тому що попри ручку потрібні спеціальні засоби, щоб забезпечити потім постійну прохідність. А тимчасово ручкою дати роздихатись, ну, тоді вже простіше пальцями це зробити.
То що має містити тоді аптечка?
Аптечка саме простіше, за протоколом TC3 акронім МАРЧ ми вивчаємо. Це М – масивні кровотечі, А – Airway, верхні дихальні шляхи, R – Respiration, це нижні дихальні шляхи, C – циркуляція, це загально немасивні кровотечі, будемо так говорити, і тут вже переломи, опіки, травми очей і такі немасивні, не критичні поранення. Буква H – це в першу чергу термоковдра, щоб пораненого загріти. Тому що людина, яка втратила трошки, навіть невелику кількість крові, вона ще в свідомості, вона втратила свідомість, вона буде замерзати.
Це, власне, оті такі срібні плівки, які ми бачимо.
Так, ось.
Ось таку маленьку складається коробочку.
Це так. Це невеликий варіант, це максимально економічний варіант в плані як грошей, так і розміру, бо є набагато дорожчі і більші. Чому?
Цим можна вкрити двохметрового військовослужбовця.
Так, повністю.
Вона розкладається, вона просто тоненька. Це найдешевший варіант, тому що більш дорожчі – це ті, які оливкові, наприклад, камуфльовані. Вони не будуть блистіти, і це корисно для військовослужбовців. Бо якщо я такою буду вкутувати, я буду думати, а чи не побачить мене ворог. Але не вкутати пораненого – це рівнозначно, що він помре від переохолодження.
Але найчастіше зустрічаються кровотечі на війні. Це найперше, що потрібно знати, як впоратися з значною кількістю втрати крові.
Так, превентивні смерті називаються. І в нас є три основних кілера. Перший кілер і найнебезпечніший – це масивні кровотечі. І так він стоїть за акронімом MARCH. М – масивні кровотечі, Massive Hemorrhaging або Massive Bleeding, як хто назве, це не суттєво. Суттєво, що тут ми накладаємо турнікет. І рекомендація йде максимально високо на кінцівки. Є проблема – це кінцівки, тоді, коли ми можемо турнікет накласти, а є проблематика проблемних зон. Це область шиї, під мишками, пах та область сідниць. Там ми можемо тільки тампонувати, тому що анатомічно ми не можемо накласти турнікет. Ну, це так, якщо дуже коротко.
І також дуже важливо ще й вчасно зняти турнікет, адже, як кажуть військовослужбовці, вони дуже часто, я чую від тих, хто пережив поранення, що боліло саме коли наклав турнікет, але помирають не від болю, а від втрати крові. І важливо фіксувати, чи вчите ви їх, де брати ті фломастери, чи мають вони бути у них з собою, і яким чином, скільки часу він може знаходитися, адже поки там військового витягнуть з-під обстрілів.
Так, є серйозна проблематика щодо накладання. Це є, в першу чергу, тактична медицина – це не про теорію, а саме про практику. В критичних ситуаціях людина завжди спускається до рівня навичок. Скільки ти тренував турнікет накладання, стільки шансів в тебе буде накласти його, а не сказати, та ні, ми не зможемо в бойових умовах. Ні, це можливо, тільки треба практика, багато практики. Орієнтовно 20 разів в тиждень тренуватися. І так на протязі скільки зможеш.
20 разів на тиждень накладати турнікет на різні частини свого тіла.
Ну, це мінімальний такий варіант, наприклад. Так, і бажано, щоб тобі хтось давав команду, а не ти собі придумував сам. Хоча би сам теж добре. Час після накладання, відповідно, час записати. Так, це важливо, але в бойових умовах мало ймовірно, здебільшого його будуть записувати вже потім або на стабілізаційному пункті тобі, а це буде час початку бою. А якщо ні, якщо ти зміг накласти, то кілька варіантів тренуємо, що там прокричати вголос голосно, чітко час, який ти наклав, або ти накладав, і є побратим, який має годинник. Ти, наприклад, не маєш годинника, ще теж варіант. Хай він скаже, який зараз час. Можливо, хтось в підрозділі запам'ятає і це передасться. Але це теж малоймовірно. Ну, ми використовуємо всі можливі засоби. І щодо моменту попускання чи знімання турнікета. На жаль, в тактичній медицині ми здоров'я розмінюємо на життя. Це такий прикрий факт. Щодо ампутацій, так, є проблематика в цьому. Боротися тільки з цим можна слідуючим методом – більше навчань. Якщо ми скажемо військовослужбовцю, що можна попускати, і в нас час навчань в загальному був там максимально короткий, це там доба. Що він з цього всього навчиться? Він там, наприклад, 5 разів встиг накласти турнікет за час навчання, і він почув фразу «попускати». В кінці кінців його буде боліти, але біль – це найкращий стимулятор дихання в першу чергу, і якщо болить, значить ти точно живий. Краще нехай болить. Про обезболення, так, ми можемо теж подумати, це в курсі далі розповідається, ми не ізверги, але, на жаль, такі обставини. І сказати йому, що можна попускати, вони це почують. І якщо тільки одна доба була, то ми можемо втратити військовослужбовця. Але якщо ми втратимо військовослужбовця, це гірше, ніж втратити кінцівку. На жаль, жорстокі реальності нашого життя.
Проконтролювати вміст аптечки, чи може хтось із командирів, адже знаємо такі випадки, коли військовослужбовці самі приймали додаткові якісь незрозумілої дії знеболюючі, і потім що далі робити з таким військовослужбовцем?
Так, на жаль, це є серйозною проблемою. Доволі часто, не знаючи з кращих поривань, волонтери передають аптечки, самі військовослужбовці купляють на не зовсім довірених сайтах якихось засоби, і ці засоби можуть бути не дуже якісними. В першу чергу має дивитись медик підрозділу. Це його в першу чергу робота. Я за своїми можливостями кожен раз під час навчань завжди прошу, що давайте аптечки, давайте подивимось, і говорю знову ж таки, ми вивчаємо акронім, і по ньому ви повинні складати свою аптечку. Нічого більше, нічого менше. Будь-які обезболюючі, це ті самі, можливо, наркотичні якісь, вони можуть погубити вас, тому що опіати, вони впливають на дихальний центр, наприклад. І людина, яка має проблеми з диханням або втратила певну кількість крові, в неї дихання по-любому буде погіршене. Ти дасиш обезболююче опіатне, і він засне. Так, безболісно, але.
Але тому треба в першу чергу подумати, попередити такі стани.
Залишати. Да, я говорю, залишайте своїм медикам будь-яке обезболююче. А обезболююче за протоколом є. Це певні пігулки, а саме парацетамол в кількості 1 грама, мелоксикам 15 мг і моксифлоксацин або левофлоксацин. Це все є в протоколі описано, не більше, не менше.
А ібупрофен?
Ібупрофен, на жаль, ні, тому що він розріджує кров і навіть одноразове прийняття там 200 мг, сама найменша таблетка, може погіршити згортаємість крові на тиждень. Тому <laughs> ми рекомендуємо не відступати. Є варіанти заміни, коли в людини є алергічна реакція, ну це знову ж таки завчасно це готується, це не готується з похвацем. Ну, от така от штука.
Михайле, бачимо, у вас тут декілька спаковано турнікетів. Чи одного вони зразка і порекомендуйте, який застосовувати, адже дуже багато навколо них скандалів в Україні, наче кажуть, що хороший це виробник Україна Січ назва, чи вони відповідають натівським?
Так, Січ, саме турнікет Січ є рекомендованим протоколом TC3 на сьогоднішній день. До речі, а це CAT, це оригінальний американський натівський.
Це натівський?
Як він виглядає, насправді так не визначиш, тому що є дуже якісні на сьогоднішній день підробки з'явилися на ринку, деталізовані. І щоб запобігти неякісним, купівлі неякісного, у нас в Україні з'явився офіційно представник CAT, Combat Application Tourniquet називається. На сайті офіційного представника з'явився український виробник. Ну, як виробник, він, по суті, дистриб'ютор, медичний представник, скажімо так. І в нього можна купляти, в принципі, не боячись за якість. От, в них є дозвіл на продаж саме оригінальних турнікетів. Також є певні сайти, але здебільшого краще запитати з тих, хто вже знає. От, знайти людину, якій ви є, щонайменше ви довіряєте. Бажано мати якогось медика, інструктора.
А чи можна буквально перевірити їх по відчуттям, чи вони не ламаються з легкістю, чи це не підробка?
Так можна. Якщо оригінальний CAT, ти його на собі не зламаєш сам. Якщо будь-який інший турнікет ти зламаєш, але, на жаль, це теж не гарантовано. Я бачив китайські настільки якісні, що їх не зламаєш, але стропа через деякий час починає розтягуватися, як резина. Ти цього не побачиш і не відчуєш. І поранений просто витече там через півгодини, і ти цього не дізнаєшся. Тому сказати, що так, ти можеш це зробити, але 100% гарантії знову ж таки немає. Знову ж таки, ми можемо гарантовано купити Січ на офіційному сайті. Є Січ in UA, по-моєму, ну там забиваєш Січ і шукаєш в Гуглі сайт офіційний.
Ним складніше самому собі надавати допомогу. Сам собі ти його складніше накладеш. Но треба тренуватися тоді. Купляєш кілька січ, береш і тренуєшся, і в тебе все вийде. Ну так.
А стосовно натівського, тут все просто і зручно.
Простіше в накладанні. Ну, тут є певні нюанси після накладання, щоб він не попустився. Особливо, коли це стосується ноги. Він після накладання має тільки один отвір в пряжці, і тому ти не можеш зафіксувати якісно. Потрібно після фіксації додатково там чимось перемотати, щоб під час транспортування пораненого ліпучка не відірвалася.
Угу.
Ну, так.
Ми сьогодні дуже багато чуємо про натівські зразки, про протоколи. Чому така довіра до них і чи раніше ми ними користувалися?
Я скажу інакше. Започаткування було приблизно після початку війни 2014 року. Я навчався в 2016 році, отримав сертифікат саме за протоколом TC3. З того часу протокол себе зарекомендував показово, і він оновлюється. Так, він не ідеальний, але ми не впровадили повністю стандарти протоколу. То ті самі можливості евакуації у нас не впроваджені до кінця, і тому в нас немає золотої тої години, щоб евакуювати пораненого, на жаль. Нам потрібен час, щоб підігнати наші можливості до протоколу. А змінювати протокол під наші можливості, ну так це ми індивідуально, на жаль, кожен робить в себе в підрозділі так, як є.
Що ще має опанувати важливе з тактичної підготовки медичної боєць, бойова одиниця перед тим, щоб вийти на завдання?
Багато практики, в першу чергу. Конкретно щось це акронім МАРЧ вивчити. Нічого. Тут штука в чому цікава? В тактичній медицині спочатку хороша тактика. Тому сказати, що медицина, на жаль, вона буде на другому місці. Тактика, а в тактику входить виконання завдання.
Взагалі теорія – це така доволі об'ємна книжечка.
Ну так. Дивлячись для кого. Є різні курси ASM, CLC. Там, я викладаю ASM, All System.
Скільки сторінок там?
Там небагато, але якщо 20...
Викладення інформації таке доволі доступне.
Дивіться, в чому штука. Рекомендації протоколу короткі, там на, по-моєму, 12 сторінок. Але якщо брати розгорнуто навчання самі, вони будуть більше, тому що я вже даю деталі людям, я вже нюанси починаю пояснювати, і багато практики виходить.
Чи потрібно проходити практику буквально на полі, приближеному до бойового?
Так, є сценарії. В деяких моментах, знову ж таки, від ситуації залежить і від особового складу, який ми тренуємо. Особовий склад до повномасштабного ми тренували по одному і ми давали певні фізичні навантаження сильні. Дуже простий приклад. Турнікет повинен бути накладений за 30 секунд, але цей результат враховується після фізичного навантаження. Наприклад, 100 метрів.
І ще в якомусь значному стресі.
Ми можемо використовувати піротехніку, але на сьогоднішній день я вважаю трошечки недоцільно використовувати піротехніку всюди, попри те, що це там на полігоні можуть бути, там, де ніби немає цивільних, але самі військовослужбовці можуть мати вже ПТСР. І тому додатковий стрес оцей, та й мені самому не дуже подобається. Це може бути за певних умов, коли ми вже домовились, що ми виконуємо сценарій в лісі десь, тоді ми використовуємо піротехніку, вони мають піротехніку, ми маємо піротехніку, і ми працюємо один проти одного, наприклад, якісь навчання.
Так як азовців готували, так, то у них там буквально стріляли поміж ніг, коли вони пробігали.
Це вже йде більше тактики. Так, це може бути використано, тільки, я вважаю, його доцільно використовувати, коли вже певні навички у людини є. Щоб і люди розуміли, що ми від них хочемо під час тренування, і ми могли коректно дати їм вказівки виконання тих чи інших навичок. Ввідних я це називаю ще. От там я даю ввідну, права рука в тебе поранена. Після вибуху гранати чи умовно арт-обстрілу, коли там я кинув гранату, вона взривається, кажу арт-обстріл, і вони розуміють, що після цього робити. І там даю команду чи всім, чи конкретно якимось особам накладання турнікету. Ну, це один з варіантів.
Сьогодні, власне, війна, вона по всій Україні, і незалежно від того, чи це поле бою, чи це просто відносно мирне місто, адже прилетіти ракета може в будь-яке місце і завдати значних ушкоджень. Чи мають володіти цивільні люди тактичною медичною підготовкою?
Повинні володіти саме хоча б домедичними навичками, як контроль кровотечі, мінімальні навички. Колись був такий інвестцентр до повномасштабного вторгнення, вони проводили курси до медичної допомоги.
На початку війни якось дуже багато таких розгорнуто було місць, локацій, де можна було прийти і до медичної допомоги навчитися.
Ну, тут
Сьогодні вони закрилися чи вони якось не працюють?
люди, які проводили навчання для цивільного населення, вони всі зараз служать в основному, і вони проводять або воюють. Я навіть фізично провести курси додатково для цивільного населення, чи там в школу запрошують. На жаль, якісних таких обширних курсів я мінімально даю якесь просто розуміння тактичної медицини за там годину орієнтовно часу.
І більше особливо якості немає. Там є в загальному розуміння коротко і просто. А провести заняття, вони мають бути трьохденні. Це, от, скажімо так, золотий стандарт, я вважаю, <laughs> на особисту думку, трьохденний курс по 6 годин на день. Без зміну. Сьогодні ми почали з цією групою і через 3 дні ми з нею закінчуємо. Є варіант курсу мінімального АСМ цього ж за один день. Но знову ж таки, тут грає велику роль мотивація. Якщо ти будеш приходити і вважати, що тобі хтось щось зобов'язаний, чи треба там десь не забезпечили тебе, чи ти шукаєш ще чогось, а я не хочу там, чи... Ні, це так не працює. Ти або приходиш, виконуєш завдання зараз, ти маєш навчитися. Ти повинен розуміти, що ти вчишся саме для себе і для своїх побратимів. Якщо ти не навчишся, як тоді ти будеш надавати собі допомогу? Тоді ніхто не прийде і не буде тобі там говорити, а, да, чекай, ми ж тебе не забезпечили. Ні. Особисто ти повинен навчитися, не шукати когось.
Під особисту відповідальність. В першу чергу ваше життя залежить від вас самих. Дякуємо вам, Михайло, за таку об'ємну та сконцентровану інформацію. І сподіваємося, що дійсно наші глядачі долучаться до того, щоб пізнавати і інформуватись, і навчатися в першу чергу до медичній допомозі, а подалі і кожному, напевно, що чоловікові в нашій країні, який рано чи пізно буде мобілізований, потрібно тактичну медицину опанувати. Тож, дякуємо вам за те, що допомагаєте, навчаєте і сприяєте виживанню наших військовослужбовців.
Дякую і вам.
Тож, друзі, маючи 2 роки війни за плечима, ще досі чимало людей не володіють простими навичками виживання. А ми маємо пам'ятати, що маємо підготуватися, щоб замінити наших військовослужбовців, які сьогодні борються за нас на фронті. Ви відповідальні не лише за своє життя, а й за тих, хто поряд. Це була програма «Наші». Дякую за довіру.